Бювет у Трускавці. Грибки. Власний бювет. Всередині порожньо. Але ми бачимо, один чоловік іде, <laughs> все-таки хтось буде всередині. І готель «Весна». Потепліло. Суттєво потепліло. Зараз, мабуть, 20 градусів тепла. Так буде кілька днів. О, на сам Великдень, напевно, підуть дощі. А, дивіться. 20 градусів. Ай. Біля бювету, бачите, нема багато людей. Черг не буде за водою. Хто хоче приїхати саме зараз, дуже хороший час. І тепло. Черги відсутні. Таке рідко буває. Зазвичай або тепло, або черги відсутні. Фонтан. Фонтан не працює вже кілька років. Анонсів концерту нема кілька тижнів. Ну, власне, як і концертів. Голуби на місці. Торговий центр потрошки будується. Зараз подивимося анонс концертів. Оксана Білозір, Тенор з Балкан, Тетяна Рос, Полуничка з сюрпризом і Ти королева Сергій Піскун. Будь треба йти в парк. Я давно не був в парку, я хочу в парк. Хто не любить дивитися парк, далі не дивіться. А хто любить парк, ходімо зі мною. Кришталевий палац. А, вітання нашому підписнику Саші. Диви. Кришталевий палац скучив за тобою. Приїжджай. Купа вільних місць.
Тепло. Все сприяє відпочинку. А зайдемо в парк, я вам обіцяв, кілька кроків пройдемося в парку. Парк вже майже весняний. Треба прогулятися. А бачите, на джерело номер 6 Едвард повісили нову охоронну табличку. Це значно дешевше зробити, ніж відремонтувати. От бачите, є нова табличка, а те, що було, ті всі діри так і лишилися. Є ще стара табличка. А йдемо вище в парк. І доходимо майже до потічка. Зелені з кожним днем стає все більше. Можете подивитися наше відео зняти 2-3 дні тому. Там було менше зелені. Зараз її більше. А що буде ще за кілька днів? Взагалі зазеленіють і дерева, не тільки трава. Потічок. Проблискує на сонечку. Справді, потічок такий вигляд може мати хіба весною.
Ще одне джерело. Броніслава. Так само, на жаль, руйнується. Може повторити долю тих надкаптажних будиночків, які вже і нема в природі. Правда, класно, я придумав зайти в парк. Я знаю, що відео з парку гірше дивляться, але в той же час я знаю, що є мої кохані улюблені підписники і підписниці, які дуже полюбляють відео парку. А мені все одно, що думає решта, кому парк не подобається. Мені теж парк подобається, будемо дивитися парк. І будемо гуляти парком стільки, <laughs> скільки ми захочемо. Зараз парк особливо гарно. Та, і знов ця картина <laughs> вписується вже в парк, бо взимку особливо було кумедно бачити все в снігу, а тут зелень. А хто не знає про що, зараз побачите тут праворуч. Ці дерева намальовані. А і тут матір Божа.